Вирвати руками, ну.
Іди сюди, я тобі щось розкажу.
А ну дай.
Іди. Он диви, які дощовички, але вони різні бувають.
Поїду.
А їх їсти не...
Диви, який колючий.
Да їх нельзя їсти.
Бачиш?
Он, диви, подожди, ти не. А ну.
Що?
Підберезовик.
Підберезовики
Да, бери,
Нельзя.
молоденькі, він, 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 знімайте.
бери, бабусю.
Кирю, а ножик ось. Щас, щас,
А я.
Да, зараз будемо дивитися, ліс отакий
Кирюшка, щас.
Ви чуєш,
змішаний.
Отак дивись, Кирюша, аж
Таня?
Все.
отут, отак низько.
Угу.
Отак, о, на тобі.
Во.
Ні, можна викручувати, не треба зрізати.
На.
Чуєш?
А.
Ложи, Кирюха. Ви отак туди.
Да. Так, сьогодні, друзі, ми з вами в такому лісі чудовому, вологому. Приїхали з компанією збирати грибочки. Да, запрошую і вас позбирати з нами грибочки. Заїхали сьогодні в такий невідомий лісочок і ходимо, збираємо грибочки. Так, запрошую і вас з нами на прогулянку. Так, друзі, і ось така знахідка нам трапилася. І такі доволі гарні екземплярчики у нас тут, дощовичка. Якщо він такий тверденький, то можна дощовичок. Обов'язково його беріть. Так, а ну подивимося. Якщо він у вас всередині біленький, то його можна брати. А якщо вже він... О, все, цей вже у нас не годиться. І ось тут поруч у нас ростуть плютей оленій. Такий грибочок. Коли його міксувати, ніжка доволі така в нього тугенька, але коли його міксувати разом з іншими грибочками, він можна його і їсти, і брати. Так що беріть плютей оленій. Такі розові пластиночки вже в нього. Все. Так, і отам, он, дивися, сироїжки. А ось сюди скільки їх. Ось нас збираємо красунчиків цих. Ой, які гарненькі. Сироїжки, і ось сироїжка.
Та сиріжка теж добра, тільки що кришиться ото.
Так. Ні, вони оці такі, що не розкриті поля, Таня, дивись, отакі тугенькі. Вони безподобні, ось такі.
Ну, тугенькі, да, ну це не
Да. І, але ж ми з корзинками. Дивись уважно, ага. Тільки щоб не червиві.
Та я дивлюся, щоб не червиве.
Бо сироїжку люблять їсти. Ось уже.
Ого, це я думала пиляк, то що воно так.
Ні-ні-ні, то дерево. Так, і ось тут бачу сироїжки. Так. Ось тут такі екземплярчики гарні. Але провіримо їх зараз тут. Так, ану. Красиві.
О, це гарно. Ні. Червиві. Ось тут дві гарненькі які. Так, маленькі. Ось які гарненькі. Так. І ось тут велика яка. Ось тут яка красунечка. Так, беремо. Ось сюди велика. Тоді провірю, ану глянемо. Цю вже з'їли. Так. Беремо ці дві гарненькі. Ну що там знаходиш?
А це, мабуть, піддубень чи що, Оля?
Щас подивимося, ану показуй. Дивимося, давай.
Оце.
Щас дивимося. Подожди.
Оце за гриб.
А, так оце ж піддубень, свинуха товста. І он, мабуть, вона. Ану показуй. Вони, да. Свинуха тонка, вона, але така пузата, наї...
Оце ж не то.
наїдена. Це сироїжка.
Оце що? Сироїжка.
Да, да.
І оце сироїжка.
Оце, да, да, да.
А,
Забирай он сироїжку. Бач, яка вона гарна, тугенька.
молоденька.
Да. І ось сюди у нас маслючок. Іди, Кирюша, візьмеш.
Та й бери.
Іди сюди, іди, дитині, бери.
Кирюша обідів. Кирюша той так їсть.
Ну чого ти? Іди сюди. Ось диви гарненькі які.
Той, що це?
Що там?
Оце що?
Сироїжка.
Сироїжка?
Гарна, да. Ну давай я зніму.
Малесенька, бери, бери.
Ось диви, який молоденький є. Бери, бери, знімай, дивимося. Ну, яка містинка гарненька. Витягуй. Ану. Да, маховичок, маховичок.
А що?
Переверни, да, він синіє, ану провір.
Маховичок? Ага.
Ти сразу звідси, бо бачу, воно суха ніжка. О, прекрасний, забирай, іди сюди.
Та ні, нічого. Це бачите, біля сосна.
Диви.
Можна і в сосні ще щось знайти.
Бери маслючок, он бери, забирай.
Маслючок?
Да, раз. Таня, і ось сюди, диви, забирай.
Маслючок.
Ось ось, забирай. Буде, диви?
Красавчик.
Да, по сковорідки, забирай.
Ну, бач, так що є ще й в етому.
Єсть, єсть, диви, що...
Можна в сосні по- походити.
Ні, ні, єсть, молоденькі, а ну, прекрасні. Покажи його.
Гарний.
Ну, прекрасний, да.
Гарненький.
Забирай. Ну, да. Так, і ось чудовий грибочок, який у нас. Ух ти, але він уже, бачимо, у нас іде грибочок, його теж починає їсти. Ну, але він гарненький, такий можна... Ага. Ні, він уже з'їдений. Не можна, не будемо брати. А я залишилася одна. Пішли мої далеченько. Ага, хтось тут уже був. Так, а я подивлюся зараз тут. Ось у нас сироїжка чудова. Так, подивимось на неї. О, чудово. Так, і вже отак трішки у нас і маслючки, і плютейчик, і сироїжки є. Так, ідемо з вами далі. У лісі погода вже наладилася, дуже гарно.
Так, і сонечко вже. О, мені ця містинка подобається. Так, бачу сироїжки. Так. Ой. О, вони просто переросші. Такі мені не треба. Гарна сироїжка зелена. Дуже їх люблю. І тут такі гарні екземплярчики зустрічаються. Отака. Ай, все. Вона вже трухла, її з'їли. Все, йдемо з вами далі. Місце просто чудове. Багато у нас тут сироїжок зелених. Я вже у нас збирала, які красені. Ось які красені. Складаю так, щоб вмістилися. Дуже гарна містинка з сироїжками. Так. І знову у нас тут такі екземплярчики чудові. Он, і он горбик. Так, а ну дивимося з вами. Оця вже трухла. Так, а ну давайте далі. Ой, я люблю цю сироїжку, вона мені дуже подобається. Да, вона вже трухла. Так, але тут доволі гарні екземплярчики є. А, а, поїли. Сироїжка тугенька, її вже смакували. Так, а хочу ж вам показати цього красунчика, який теж нам зустрівся по дорозі. Це у нас підберезовик. Ой, чудовий грибочок. Містина, бачите, така і береза, і сосна. І я оце тут кручусь. Отак. Ага, старенький він у нас. Все, з'їли його. Так, ну нічого. Будемо шукати далі. Так, і ще щось бачу. Ось сюди бачу красунчика. Це зовсім молоденький. Отакий. Теж у нас підберезовичок. Чудовий. Так, дивіться, після дощів оцей біленький чудовий. У нас пішли і маслята нам зустрічалися. О, і бачу, сироїжки гарні. Ой, зелену. Такі оце сироїжки я беру з великим задоволенням. Ну, але це вже у нас навіть різати не буду. Так, друзі, йдемо з вами далі. Сказала далі, і знову нам трапляється такий грибочок. Підберезовичок чудовий. Так, давайте дивимося його. Чудовий. А ні, трішки ніжку зріжемо. О, тепер чудовий. Все. Шапинку забираємо. Так, подивлюся, зараз тут у нас і сосна, і березка, покручусь тут. Може, що ще знайду. І отака вже в нас корзинка виходить. Так, ідемо там у нас сироїжки великі, красиві.
Що далі?
Ану, дивимось на них.
Дві.
Ну, ця, мабуть, буде червива м'яка, а ота должна бути гарна. Ану, тяни її за, за ніжку.
Один.
Покажи, яка вона. Там дві навіть.
Червива.
Червива.
Ні, ні, це червива, я її трогала. Багато дощовичків. Отакі гарненькі.
Ага.
Але це вже м'якенька, не годиться.
Да, да, це вже не годиться.
Все вже, вона вже не годиться.
А ота друга, чи там одна?
Одна. А оця ось знайшлася, просто чудова.
Да, то ловка.
Так, і зайшли в отакий сосновий лісочок, ідемо, думаємо, та масля тут не буде, тільки побалакали. Подивися там уважно, ага, і ось у нас тут прекрасні маслючки. Ось, чудові. О, О, це вже хтось гриз, але я його брати не буду однозначно. Так, маслючки у нас є. Щас ми ще там, йди отуди далі, ага. Ось маслючки. Такі ось сюди в нас сосні теж дуже гарні маслючки. Видно, вони молоденькі, тугесенькі. Ой, чудові. Ой, ножка, ніжка яка длінна, Таня, ого. Ой. Ого, які длінні, довгі ніжки. Ой, чудові маслючки, просто супер. Забираємо. Видно, що молоденькі, тому пішли отак, не хотіли в сосну заходити, а вона і ось сюди. Супер. А вони ось і є. Що там тобі? Ось грибочки. Цікаво, а там он які грибочки.
Гігантський просто.
О, які гарненькі.
Давай.
Ось які махо...
Оля, йди сюди.
маховички.
Іди сюди.
Чудові. Щас, щас, щас.
Давай. Кирюха, вставай до бабусі.
Давай, іди будемо фоткатися всі.
Бабуся, що ти в кущі втекла, я не бачу нічого.
Давай.
Так я щоб вже ж не ето.
Тут раніше і тут в сосні було, а тут зараз нема щось.
Ми щоб не... Ні.
Раніше в оцій сосні теж собирали, а зараз уже.
М. А я була навіть у Дубовому, там біля дач лісочку, нічого немає.
Виходь, встань. Кирило, іди сюди, переставляй ноги.
Ну хватить, я буду робити як ти.
Ідемо з вами далі. Чудовий ліс, великий, різний. Ідемо дивитися, що ж нас чекає. А чекає нас, ой, багато чого цікавого. Так, да, йдемо в сосну, будемо дивитися. Може, що і знайдемо. Ой, а на цю сторону дуби.
Ось дивись, Кирюха, гриби.
Щось знайшов?
Конечно, цілу поляну.
О, класно. Ідемо дивитися, що там знайшов.
Маслята.
Та ніхрена там не нашов.
А ну?
Тринди.
Ні, ні, маслючки он які гарні, Таня.
А я знову пошли в сосну, а тут
Ось диви.
Ні, так я ж і кажу, що давайте. Ой! А ну показуй, які.
Воно.
О, які гарненькі.
Ось сюди, диви, ще один.
І оно де ще, Таня, йди з корзинкою.
Давай.
Кирюша, ну шукай.
Давай відро. Воно де. Ззаді.
Я дивлюсь на твої, а під ноги не дивлюся. Кирюша, ну помагай дідушки, шукай грибочки.
На, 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 на.
Ой, зайшли, а тут маслючки гарненькі які. Ніжка довга яка. А ну провіримо з вами. Ой, червивий. Дивимось.
Вон ще один, на.
Ні, ні, червивий. Все, викидаємо. Що там? Що там у вас? Добре. А ось сюди великі які. Червивий великий.
Таня, давай сюди відро.
Тихо, не кричіть.
Давай сюди.
Та не кричіть ви чудові маслючки.
Так.
Отак, а не так. Збираємо. Чудові, молоденькі. Ой, і там маленькі є. Так. Забираємо. Так. Попали ми на маслючки.
Друзі, ура!
Збираємо маслючки, такі чудові. Ай, так. Чудові маслючки. Оце дома буде роботи. Ой, вже обрізати їх не буду, видно, що вони гарненькі, тому що роботи дуже багато. Друзі, збираємо і насолоджуємось збором. Я... Боже, дивіться, що робиться. Ай, яка краса! Ай, яка краса! Дивіться, які чудові, ай, які великі, красиві. Ану, о, ніжка в нас не годиться, а шапинка у нас гарна. Так, і тут у нас, ой, які чудові, ой. Ану, а тут які, які чудові грибочки, гарні. Дивіться, гарненькі. Так, просто бомба. Оце нам повезло. Знову маслючки такі красиві. Так, оце ми забрели на таку містинку. А тут скільки, дивіться, просто бомба. Які красиві, маленькі, гарненькі. Да, оце нам повезло. Так, шукаємо. І тут які чудові грибочки.
Так, так, це нам повезло. Яка краса, дивіться. Раз, два. Ой, краса яка. А які ножки довгі, ніжечки які довгі. Ай, яка краса, а ось. Ой, чудові грибочки. Отак. Так уже в корзинці у нас. Ой, краса, краса і все, краса. Ой, які чудові грибочки. І тут їх скільки багато. Ой, чудові. Да, бачимо, вони біленькі, не покоцані. Ой, настільки багато. Так, ось чудові маслючки. Просто чудові. Сюди. Які красиві екземплярчики. Ой, і ось. Ой, які чудові. Так. І оце вам у сосні збираємо такі гарні маслючки. І ось так замурзані, звісно, але немає часу, тому що зараз така погода находить, то темно, то світло. Тому збираємо так, дома будемо чистити і розбиратися. Так, ну, подивимось з вами на, це, на цього велетня. Ой, красивий який. Так, а ну дуже його покоцали. Покоцали. Бачимо, всі великі грибочки, вони поїдені. Беремо, значить, отакі маленькі. Так. Ой. Ось. Таня, а ну покажи, скільки там у вас. А ну? О, ну да, гарненькі які.
Ну.
Да, молодець ти. Уже бачиш грибочки, це вже добре.
Ну тут дивись, менше время пройшли.
Ну да.
Скільки тут пройшли? п'ятнадцять хвилин.
Ну да.
Дядушка, ти вже на тій стороні?
Ось які чудові. Ось які красиві. А ось які. Ось уже корзинка у нас яка з грибочками. Чудовими. Просто бомбезний збір грибів. Просто бомбезний. А ось які. М-м-м. А ось які грибочки. Просто бомбезні. Немає інших слів. Ось такі. Такі чудові нам попадаються представники дощовика. Ось такі на ніжки.
Ой, чудові. Я їх збираю, потім висушую, і у мене потім просто немає слів. Така спеція виходить, що білий, білий гриб відпочиває. Ось теж представники. Тут у нас... А! Щас іду! Так, мене вже звуть, але я хочу забрати такі ці прекрасненькі дощовики. Ці вже ми бачимо, вони у нас геть. Беремо такі, щоб... Ану, подивимося з вами всередині. А ці вже, ці вже м'якенькі. І ось дощовички гарненькі, дуже гарненькі. Хоч і маленькі, не буду брати. Я потім їх на спецію. Ой, які вони смачненні. Все. Або так нажимаєте і їх розмножуємо. Хай насіваються все. Дивимось. Ні, ні, що там, Кирюша, ти багато назбирав?
Ні, це бабуся тут ще збирала.
А, а ти? Ти ж теж туди, ну.
Я теж збирав. Я теж, як я вже бабуся
Гарненькі.
двадцять шість грибочків.
казала, іди виходимо із лісу, я знайшов,
Скільки?
двадцять шість на що.
Ух, двадцять шість. А казав десять. Такі грибочки.
казав, щось я скажу, казав, що десять.
І в мене, дивись. Да, краса. А ну я так сфоткаю.
Красавці. Ти бабуся, покажи,
Можна я вас?
І оце по той сосні, і ця сосна,
другу ігру, я так не можу, дай другу.
Ой, які гарненькі.
і ця сосна йде аж отуди далі. Отуди, і вона там походить просто не.
Ага. По прямой стороні йти, да?
Ну да, да.
Да, оце по дорогі. Ну, дорога там повертає отак.
Угу.
Ну там не
Ага.
А ось сюди сосна прямо.
Ну ти хочеш, на,
І оце в той сосні
Ага, і попрям.
цыпленка.
поковирялись, воно де почти пів відра маслят.
я там не
А, і оце вже новий ліс у нас.
Ось сюди я то.
І у нас тут гарненькі маслючки. Клас. Так що маслючки у нас. Ліс такий гарний, чисто сосновий. Ну що, немає?
Ні.
Дивися уважно. Нічого, найдеш. І отакий красивий. Але грибочки у нас тут є, є. І бачимо, маслючки у нас активно ростуть. О, після дощиків грибочки є. Ой, такі чудові екземплярчики у нас тут є. Грибочків. Ага. Але червиві. А ну, дивимось з вами. О.
Угу. Тут старенькі, дивимось, молоденькі знайшли.
І молоденькі.
Чудово. Так. Ось яка краса. Заховався. Ой, гарнесенький. Ніжка яка товстенька. Чудовий маслючок. Забираємо з вами. І ось таким результатом закінчилася наша дуже гарна і плодотворна прогулянка. Друзі, прошу, будь ласка, від вас лайки. Якщо сподобалось відео, не сподобалось, ставте дізлайки. Також пишіть коментарі, цікаво, які ви грибочки зараз збираєте. І запрошую до себе нових підписників. І бажаю всім миру і добра.